Досягнення остаточної угоди з Іраном щодо його ядерних програм відкладено до 1 липня наступного року. На переговорах у Відні один з їх учасників, державний секретар США Джон Керрі, запевнив, що було досягнуто поступу у вирішенні складних питань, і дипломати зробили крок до підписання угоди. Домовленість повинна забезпечити, що в обмін на зняття санкцій ядерна програма Тегерана носитиме виключно мирний характер. Продовжує Богдан Цюпин.
Процес вже був відкладений у липні, коли безрезультатно минув шестимісячний термін, проголошений раніше. Представник Британії сказав, що і сьогодні залишається ще багато неузгодженостей.
We're all focused on trying to get to a deal, but I wouldn't want to give any false hopes here.
Ми усі зосереджені на досягненні домовленостей, але я би не хотів безпідставно когось обнадіювати.
We're still quite a long way apart, and there are some very tough and complex issues to deal with.
Ми ще не наблизилися один до одного, залишаються складні питання, які нам треба вирішити.
Тегеран заявляє, що працює лише над атомними електростанціями, але не допускає міжнародних інспекторів на деякі свої об'єкти і не може дати задовільних пояснень низці своїх дій. В обмін на підтвердження мирного характеру ядерних програм Ірану обіцяють поступове скасування санкцій. Президент Обама наголошує, що прагне залагодження проблеми.
Begin a long process in which I'm confident that if we reach a deal that is verifiable and ensures that Iran does not have breakout capacity, that not only can I persuade Congress, but I can persuade the American
Я переконаний, що коли ми досягнемо домовленості, виконання якої можна буде перевірити і яка гарантуватиме, що Іран не матиме можливості порушити умови, тоді я зможу переконати і Конгрес, і американський народ, що це правильний крок.
Саудівська Аравія та Ізраїль – сторони, які висловлюють чи не найбільшу стурбованість ймовірністю набуття ядерного статусу Іраном. Прем'єр-міністр Нетаньяху заявив, що відсутність домовленості була би кращою, аніж погана домовленість, яка може підвищити напруженість на Близькому Сході. Але і країни далеко від регіону стежать за розвитком ситуації, яка може показати і те, чи досягають результату міжнародні санкції, і чи може країна втриматися від спокуси стати ядерною державою. Наприклад, в Україні зараз особливо часто думають про те, чи гарантувало би безпеку збереження ядерного статусу.
Кожна країна розглядає це питання як одне з ключових, якщо не ключове, в своїй внутрішній і зовнішній політиці. Ми до цього поставилися, мені здається, дещо романтично, тоді, коли обміняли ядерну зброю на, як ми тепер бачимо, неіснуючі гарантії нашої безпеки.
Україна свого часу також відмовилася від співпраці з Іраном у деяких ядерних програмах з огляду на міжнародні санкції. З переговорами довкола Ірану пов'язано так багато, що швидке досягнення домовленості, яка задовольнила б усіх, залишається наразі майже недосяжним. Богдан Цюпин, Голос Америки.